Вітаємо на нашому святі представників польської спільноти. Поляки є невід'ємною частиною історії Вінниччини. Ми добре пам'ятаємо, як з першого дня війни поляки відкрили для нас своє серце і свою країну. Ми щиро дякуємо польському народу за ту підтримку, яку маємо і нині. Ми щиро дякуємо усім національним спільнотам та їх народам за допомогу у ці складні для нашої держави-часи. Основною ознакою польського народу є його мова. Вона формує його національний менталітет, зберігає культурні здобутки є живим свідком його історії. Представлять сьогодні польську сторінку на святі рідної мови представники громадської організації Спілка поляків Вінничини», головою якої є Алла Ратинська. Запрошуємо до слова заступника голови організації та художнього керівника вокального молодіжного ансамблю «Поделянки» Діану Ташинську. Добрий день, шановне товариство. Від імені спілки поляків Вінниччини я рада вітати всіх на нашому чудовому заході. У 1999 році організація ЮНЕСКО започаткувала День Рідної мови. Для привернення уваги до е, національних цінностей і традицій різних народів, а також до мов, які знаходяться на межі зникнення. наш світ настільки багатогранний, ми всі настільки різні, що дуже важливо жити з розумінням того, що кожна мова важлива, кожна мова виняткова, а також поваги до інших народів. Е, ми сьогодні зібралися тут, щоб кожну мову. Позначити як важливу для нас, для того, щоб в кожній душі вона залишила свій світ. І сьогодні я хочу запросити сюди солістку ансамблю Подолянки спілки Поляки Вінниччини Анну Баюрко, щоб ви почули, як звучить саме зараз польська мова на Вінниччині. Анна Баюрко поцілунки. U Дякую життя, що Żadnych świąt, a trochę bardziej milczące, lecz widać, można żyć bez powietrza. Nie wiedziałam, że ja i nie wiedziałam, że mogę trochę bardziej milczące, lecz widać, można żyć bez Można żyć, można żyć bez powietrza. Nie, nie, jest, to tym mnie, nie, nie, bo na Przecież ja jestem, i nie we mnie światem Sami mówiłeś, przyszłego roku Nie widziałem cię i nikt To może mój szok, śpiąca, bardziej Nie ale ciebie z tym zazwyczaj powiesza Дивіться, як після його після, і ніхто не може бути шок. Шпіон за трапи, батьки бічові, Весь відео з моїх зустрічей, Хочеш, щоб пісні були в обліку? Шиш, нібисть, тут овшинське, там піню власну мрень. Гонки, газну його не бачите. Шиш, нібисть, тут овшинське, Белая машинь, Ні, допиш, я там піню власну мрень. Гонки, газну Tak, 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 nie nic tak, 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 tak. Nie widział cię, on mi nie wsiągnij, tak, tak, nie może on, on, nie wsiągnij, szal. wsiągnij, nie wsiągnij, nie nie wsiągnij, nie nie bez nie nie Живучи в Україні, ми викликаємо українську мову, українські традиції. Але особисто для мене польська мова теж є рідною мовою. Тому це мова моїх предків. Тому я дуже щаслива, що в нас у Вінниці є такий осередок польської культури, де ми маємо можливість активно комунікувати, вивчати польські традиції, польську мову, польську культуру. І завдячуючи пані Аліції Ратинських, це подіньковач. Panie Alicji, prezes, stowarzyszenia Braków Niczyzny, za ślubne wsparcie naszego zespołu, za możliwość rozwijać i tolerować nasze talenty. Bardzo dziękuję. Niech żyje Polska Sława Ukrainie! A zaraz się jedną kompozycja witensami podolanki, solista Lubowł Soldat. they Bożkę nie całuje Raz mi matusze płacą Już w przecież Masz majątek na te ciuro